На Коломийщині починають ремонтувати дороги. Райавтодорівці планують освоїти усі кошти, які надходитимуть на рахунки сільських рад та районного бюджету. Працюватимуть дорожники навіть у борг, аби до зими зробити якомога більше робіт. Із керівником дорожньої служби спілкувався Богдан Малецький.
У філії Коломийський райавтодор працює більше п'ятдесяти п'яти осіб. чотирнадцять з них – дорожники, стільки ж працівники управлінського апарату, а решту – водії. Зараз підприємство обслуговує понад триста тридцять кілометрів доріг на Коломийщині, розповідає керівник підрозділу Юрій Чорнописький.
У мене працюють висококласні спеціалісти, які працюють взимку по розчистці доріг від снігу, підсипці доріг. Влітку і весною ми приводимо дороги в більш-менш належний порядок згідно тих коштів, які має філія.
Щодо коштів, то тут населені пункти мають різні суми від транспортного збору. Найбільше їх у Великого Ключева, менше всього у Малої Кам'янки. Саме місцеві органи самоврядування і вирішують, які із доріг ремонтувати у селі. Райавтодор зі свого боку заключає угоди із сільськими радами та виконує роботи, каже його очільник.
В цьому році приблизно на субвенції виділені два і вісім десятих мільйони гривень. Це по всіх разом взятих п'ятдесят сільських та селищних рад. Значить, ці кошти вони розподілені <clears throat> згідно державного бюджету рівномірно по, по всіх місяцях року.
На Коломийщині догляд за дорогами здійснює ще одна організація – це Коломийська ДЕТ. Вона обслуговує вісімдесят кілометрів державних доріг. Райавтодор ремонтує лише вісімнадцять кілометрів таких трас, розповідає дорожник.
Ми теж маємо трошки державної дороги вісімнадцять кілометрів, яка пролягає на, на Шепарівці, Іванівці, тут під'їзд до Коломиї. Ми її стараємось утримати постійно в належному порядку, що можна і побачити, проїжджаючи по цих дорогах.
З приходом тепла дорожники розпочинають ремонтні роботи на дорогах Коломийського району. Вони просять всіх керівників населених пунктів допомогти у прокопуванні стоків та їхній очистці. Адже, як кажуть ремонтники, у дороги є два вороги – Міністерство фінансів та вода.